Пиляємо дуба, друга швидкість. Пробуємо. Ну, такой сріз. Значит, ширина у нас 16 дюймів. Вот такой дубочек. Ой. Рулетку не брав. Зараз другий зробимо зріз.
Ну, ось такий зріз. От шина. Поділки всі показують, ну, трошки в лісі поробив. Почти не розрядилось. І так, який можна зробити висновок по цій пилочці? Ну, ви бачили, дуб сухарь конкретний, як кістка. Він був сухий. Я спеціально поставив рідну шину. Значить, тут 1,1 паз і набагато тонший зуб. Значить, давайте подивимось, скільки робоча частина самої шини. Получається десь приблизно 37. 37. Шина у нас сороковка, 16 дюймів. Так, це ми определились. На відео там було, ви бачили, що бревнышко було більше, ніж сама шина, більше 40 сантиметрів. Так, по самой пильці. Нарікань ніяких немає. Мастило подається нормально, змащується. Я перевіряв, хоч в самой шині немає технічного отвору для масла, але є в крепежному отворі пространство, куди заходить масло. Того отвіру, в принципі, вистачає, щоб змащувати ланцюг. Так, ну, оце все зрозуміло. Відпускається, натягується ланцюг. От.
Бажано ставити 8 амперні акумулятори. Зовсім інші будуть характеристики цієї пилочки. Так, що мені одно тільки не сподобалось, значить, тут, <clears throat> допустим, ми вмикаємо пилку, вона стоїть, не робить полтори минути і сама виключається. Ну, це зроблено спеціально, щоб ви не забули її виключити, вона сама виключається. Тому приходиться поробила, вона постояла, сама виключилась. Ну, приходиться время от времени її включати. Через кожних півтори минути. Коли робиш, все працює, все чудово. Так, ну що ще можна про неї? Багато вже про неї є відосів. Поэтому чисто для себе я вже зрозумів, це безщоточна і безредукторна пилка. Її можна зрівнити тільки з ProCraft 48 Li. Хоча мені кажеться, що ця пилочка буде на голову вище, ніж 48. По-перше, тут два акумулятора. Макітовська посадка. Можна, если є інструмент макітовський, прокрафтовський или крозерський, можна менять батареи. 48 ли там получается одна единственная батарея. І зараз її попробуй ще найди. Тому, на мій погляд, із бюджетних варіантів більш-менш как бы середнього сегмента, считай, що это полупрофі ця пилочка. Ну, ви самі бачили, що вона з легкістю згризла такий діаметр дуба. Тому мені вона сподобалась. На неї можна поставити навіть і 12-дюймову шину, що я чуть пізніше зроблю, і теж протестую. Що ще інтересно в неї? Значить, швидкість переключається. Значить, швидкість ланцюга до 25 метрів на секунду. Це зручно, коли Гіляки мілкі або дерево звалив, ветки треба пообрізати. Вона робить як сучкорезка. Оце мені дуже подобається. Оця функція її. Вона <clears throat> бачили, що на другій швидкості вона нормально справилась з дубом. А також на першій швидкості, мені кажеться, більше потужності. Ну, найтише робить на першій швидкості. В принципі, ще що додати, масло змащується. В принципі, шинки любі можна міняти. 3 восьмих шаг. Можна шину поставить. Тут стоїть крозівська родна 1.1 пас. Можна поставить 1.3. Поменять ланцюг. Прийдеться тільки під 1.3. А так все. Комбінувати можна як завгодно. Все, отакий обзорчик. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, палець вгору. Слідкуйте за каналом. Буде про цю пилочку ще іспити. Поставимо машинку прокрафтовську і попробуємо ще і прокрафтовською попіляти. На цьому все. Всім гарного дня. До нових зустрічей.